А він каже: А куди? А я кажу: в догі.
Ану бігом до роботи!
Привіт! Coinbase уклала важливу угоду з криптоєдинорогом BitPanda. Я взагалі не розумію, чого в криптоіндустрії так люблять вставляти тварин в назви. NFT качкодзьоб стрімко набирає популярність. Капібара Коїн втрачає позиції на ринку. Автор бестселера «Багатий тато, бідний тато» назвав США банкротом. Іронічно, що чувак, який вчить в своїй книзі брати активи в кредит, переймається за дефолт США. Binance передали США хакерську крипту на 4,4 мільйони доларів. Це кошти, які були повернуті після вчорашньої новини про фінансування криптою КНДР військово-промислових комплексів. Ракет в Кім Чен Ына менше, світ ціліше. MasterCard визнали blockchain багатообіцяючою технологією. Чергова хороша новина для криптоіндустрії.